Підсумовуємо події вихідних і разом розпочинаємо новий робочий тиждень про головне життя Кременчуцької громади станом на 768-й день повномасштабного російського вторгнення у випуску Наш час вітаю усіх глядачі. Зростання зарплати наскільки розбагатіють українці з 1 квітня. У Кременчуці провели напівмарафон пам'яті захисника Маріуполя Максима Кагала. Кременчужани продовжують висловлювати протест проти дерибану міської скарбниці. Заборона на вилов риби, новий міжміський тролейбус та відкриття ще одного закладу дошкільної освіти. Ці та інші новини у традиційній добірці оперативної інформації. У Полтавській області набуває чинності щорічна нерестова заборона на вилов риби та раків у річках, у річках та її кореневих водах. З 1 квітня по 30 червня в придаткових водоймах річок. З 8 квітня по 16 червня на Кременчуцькому та Кам'янському водосховищах натомість дозволено виключно любительське рибальство гачковими знаряддями лову з кількістю гачків не більше двох на рибалку або спінінгом з однією штучною приманкою. Рибалити можна з берега за межами нерестовищ. Забороняється здійснення будь-якого іншого способу вилову, зокрема, з перевищенням дозволеної добової норми вилову 3 кілограми на одну штуку. 31 березня під час рейду рибоохоронцями держрибагенства викрито зловмисника, який масово знищував водні біоресурси на кам'янському водосховищі у межах Полтавської області на ділянці, яка є забороненою для рибальства протягом цього року. Зловмисник, використовуючи човен та сім сіток, виловив 294 кілограми риби. Своїми діями громадянин завдав державі збитків на суму понад 3,1 мільйона гривень. На порушника оформлено адміністративний протокол. Готуються також матеріали для відкриття кримінальної справи. 31 березня у садовому товаристві у горішніх плавнях сталася масштабна пожежа на відкритій території. Про це повідомляють у прислужбі Кременчуцького райуправління ДСНС України у Полтавській області. Гасили вогонь близько 9 годин. Вогонь охопив 2,9 гектар території. Вигоріла суха рослинність та сміття. З 1 квітня зросте вартість закордонного паспорта. Йдеться у повідомленні Державної міграційної служби. Все через зміну вартісті бланків. Вартість оформлення закордонного паспорта від сьогодні складає нетерміновий 958 гривень, терміновий 1598 гривень. Зовсім скоро за допомогою тролейбуса з'єднають два міста: Кременчук і горішні плавні. Для зручності пасажирів відправлятиметься тролейбус від зупинки, що біля Крюківського мосту. Номер нового маршруту – 12ГП+. Ціна на проїзд буде, як і у міських тролейбусах Кременчука. З 1 квітня у власному приміщенні у змішаній формі запрацював Кременчуцький заклад дошкільної освіти номер 70 До садочка прийматимуть дітей з двох років. Про це повідомляє Кременчук Офіційний. Заклад готовий прийняти 100 дітей та працюватиме в режимі повного дня з 7.30 до 18.00 години та триразовим харчуванням. Під час повітряних тривог вихованці разом з працівниками перебуватимуть у власному. Укритті, яке знаходиться в приміщенні закладу. У Порятинському райсуді добігає кінця розгляд справи щодо вбивства екс-мера Кременчука Олега Бабаєва та судді автозаводського райсуду Олександра Лободенка. Одна з найрезонансніших справ Полтавщини за 10 років покочувала низкою суддів. У деяких побували і двічі. І скрізь відбувалися відведення, самовідведення суддів та демарші присяжних. Тим часом наближення вироку захисники трьох бранців Феміди коментують так. Відбулося завершення судових дебатів. Також були висловлені останні промови, останні слова кожного з підзахисних. І суд видалився до нарадчої кімнати для ухвалення вироку по цій справі. Це можна сказати, перший проміжний такий реальний фініш за 10 років. Вже існування цього кримінального провадження, шитого білими нитками, як кажуть. Орієнтовно суд повідомив про те, що вирок буде оголошений десь наприкінці квітня, початку травня цього року. Тобто, фактично суд взяв місяць на нарадчу кімнату, де він буде. Знову ж досліджувати всі докази, які йшли з боку сторони обвинувачення, з боку сторони захисту, і відповідно обґрунтовувати свої рішення по цій справі. Ви дивитесь наш час у квітні вдруге за 2024 рік зростають пенсії українців, старше 65 років і які мають повний страховий стаж. Це нагадаємо 35 років для чоловіків і 30 для жінок. Мінімальна виплата для вищезгаданих категорій громадян зросте до 3200 гривень. Також цього місяця відбудеться автоматичний перерахунок пенсій для 654 тисяч працюючих пенсіонерів. Підвищення пов'язано зі збільшенням розміру мінімальної заробітної плати в Україні, що є позитивною. Тивним сигналом для ринку праці замість 7 тисяч 100 – 8 тисяч гривень. Саме такою стала мінімальна зарплата працюючого українця. Квітневе підвищення ставить крапку у процесі перегляду зарплат у 2024 році. В Кременчуцькій році. філії Полтавського обласного центру зайнятості статус зареєстрованого безробітного станом на 1 квітня 2024 року мають 1467 осіб. З них жінок 78% та 22% – це чоловіки. На ринку праці від початку 2024 року збільшилася кількість нових вакансій. В базі даних Кременчуцької філії зареєстровано на сьогоднішній день 972 вакансії. Натомість пропозицію робочої сили обмежено міграцією та мобілізацією. Із початку року всього отримали роботу 918 мешканців Кременчучини. Чимало громадян не нехтують опцією опановувати щось принципово нове. Продовжуємо залучати безробітних осіб до суспільно корисних робіт і громадських робіт, і заробітна плата теж з мінімальною підвищилася до 8 тисяч гривень. З 1 квітня через зростання мінімальної зарплати зростуть штрафи за порушення трудового законодавства. Це вже повідомляють у Держпраці. Так, затримка виплати більш ніж на місяць, або виплата не у повному обсязі загрожує роботодавцю штрафом у 24 тисячі гривень. А ще новий розмір мінімальної зарплати вплине на розміри деяких податків. До неї прив'язаних, а також лікарняних і декретних виплат. За прогнозом мінфінансів України, мінімалка в нашій країні зростатиме і надалі, але вже з наступного року. А поки 8 тисяч гривень. Але чи вистачить цього на цілий місяць? На тлі зарплатних новин Кременчужани поділилися із нами, якої суми їм буде достатньо, аби покривати рахунки у повному обсязі. Ну 7-8 тисяч. Я рахувала, буде достатньо. Але пенсія, у ви 300. Так, щоб вистачало. Ціни міняються і визначитись, з якою сумою на сьогоднішній день, здається, трудно. Ну, якщо для двох, наприклад, ми зараз у двох із чоловіком, то я навіть не знаю, це від 50 тисяч потрібно. Потрібно, щоб жити хоча б більш-менш комфортно, не менше однозначно. Напевно, десь 20, щоб ось комфортно-комфортно було. Ну, десь доларів 300-400. Тисяч 15, як мінімум. І то етапа максимуму. як мінімум. А збільшили, що ж вони збільшили? А ціни. Скільки збільшено? Нереально просто. Нереально. Тисяч Я на пенсії, так що мені в пенсії вистачає. Пенсія 800. Мені десь треба в місяць тисяч ну, 40-50. Це для комфортного проживання. Вісі тисяч це мені на неділю тільки. Розумієте? Тому що, ну, подивіться, які продукти дуже дорогі в магазинах. Мені не вистачає, наприклад, одної тисячі, як вистачало до війни. На тисячу, на тисячу я могла купити якийсь пакетик з продуктами, принести додому і побачити, що там щось є. А зараз тисячу гривень це ти несеш. Ну, якийсь мінімум, який вистачає на один на два дні. Так я одна живу, а якщо з сім'єю, то це треба ще й помножувати на кількість людей в цій сім'ї. Розумієте? У нашому місті продовжують проводити акцію гроші на ЗСУ. Акція мирна і її головна мета то впровадження громадського контролю за бюджетними коштами. Нагадувати про нагальні потреби саме на день сьогоднішній на площі перед виконкомом збирається не так багато людей, проте активісти планують зробити контроль чим далі дієвішим. Анна Плаксій плаксі знає більше. Ми виступаємо проти некритичних витрат. Ми виступаємо за максимальну допомогу для наших збройних сил. І хоч нас сьогодні зібралося трохи менше ніж завжди, але я думаю, все одно люди свідомі, люди розуміють, що потрібно робити все для того, щоб наблизити нашу перемогу. Їх не так багато, але вони настирні і заради справи готові пожертвувати навіть своїми вихідними. Що мені дуже хотілось сьогодні в суботу свій вихідний день вставати, кудись іти? Зовсім не хотілось. Мені хотілось поспати, повалятися, така гарна погода, піти прогулятися. Але я розумію, що кроме мене моє життя ніхто не покращить. Кроме мене е життя вільної, незалежної, процвітаючої України ніхто не вибере. 88 мільйонів на сирени, які ми так і не зрозуміли. Ну я подав запит міському голові на сайті. Для чого нам нові сирени? Якщо в нас і так, в принципі, є система сповіщення. Всі всі її чують. Вона в кожному районі добре чується. Для чого нам ще нові сирени на таку велику суму. Ну будемо чекати відповідь. Можливо, там дійсно потрібні речі. Через те ми зараз обдумуємо це. Витрати на бордюри, Ми створили на них петицію. За два дні зібрали більше 250 підписів. Можливо, там около 300 вже. Підписів. Чекаємо вирішення, куди ці гроші потім направляться і взагалі відмінять витрати на бордюри чи ні. Ще не критичні витрати. Те, що ми могли досягти, це відміну на посадку дерев та квітів на річка, теж ми ще не розуміємо, куди ці гроші підуть, будемо відслідковувати пляжі, пляжі, до речі. З кожним роком ситуація з станом Дніпра стає ще гірше, а гроші на пляж виділяються. Якщо в ньому не можна купатися, то навіщо виділяти кошти на його облаштування? Зараз є більш критичні витрати. Мабуть, вперше за увесь час таких зібрань на площі була відсутня активістка Алла Буліна. Як ми з'ясували, головна натхненниця виступів під гаслом Гроші на зсу у цей час була на спеціальному тренінгу. Юридично глибше дивитися на проблему завдання нині усієї ініціативної групи. Ми будемо збиратися вже рідше що останньої суботи, кожного місяця. А тепер будемо направляти більше зусиль на правове русло. Будемо подавати запити, створювати петиції і ще декілька наших кроків, які я зараз озвучувати не буду, поки ми їх не втілимо в життя. Заявивши про головне перед вікнами адмінбудинку, у якому Кременчуцькі можновладці буквально щодня і вирішують долю спільних людських грошей під загальною назвою Міський бюджет, небайдужа громада із відповідними гаслами вирушила на позиції обабіч дороги. Кременчуцькі водії гучними сигналами підтримували ідею протидії марнотратству у воєнний час. І свагачі, Свій так званий кілометр волі у пам'ять про загиблого героя України Максима Кагала цими вихідними бігли кременчужани у Садківському лісі. Перший подібний забіг відбувся ще два роки тому. А що ж цьогоріч? Як активно долучаються містяни до благодійних ініціатив та чи пам'ятають своїх героїв у сюжеті Владислава Плаксія? арки, пробігаємо підарочку під, арочку. під арку фініш». Пам'ять про мого сина Максимку, який дуже любив спорт. Всі знають. Перш за все він любив дуже життя, але він любив нас і любив нашу країну. От за країну, за нас. На жаль, коли прийшли нелюди, він поклав своє життя. Понад 200 кремачажан минулої суботи брали участь у благодійному напівмарафоні пам'яті героя України Максима Кагала. За Максим за життя він бігав на півмарафони, марафони, ультрамарафони. І для того, щоб про воїна нашого пам'ятали, ми започаткували такий захід. А саме тут, тому що ну він любив важкі дистанції, любив пригоди. І тут така ну, локація, ну з пригодами. Ну, вона цікава, тобто тут на п'яти кілометрах е, близько 300 метрів підйом, і ну така станція цікава. Саме дух пригоди тут присутній. Бігли як на маленькі дистанції в один кілометр, так і на середні до 15 кілометрів. Для переможців серед лісу навіть було облаштовано імпровізований п'єдестал. Ми сюди прийшли зі своєю командою підтримати військових. Дуже їм дякую за те, що вони оберігають нас. Забіг був дуже гарний. Розчитували на 5 кілометрів. Вийшло 8, Ну потерпіли все добре. Прийшли підтримати захід і рідні полонених азовців. Важливо нагорою завдяки, завдяки кому тут відносно спокійне і мирне життя. Максим віддав своє життя, щоб ми отак могли спокійно тут зібратися, не боятися, що десь нас розстріляють, чи бомба прилетить. Стосовно ж коштів, які вдалося зібрати, то суму у понад 115 тисяч гривень буде спрямовано на допомогу рідному другому батальйону Максима Кагала. Поки наші захисники боронять Україну від російського окупанта на фронті, продовжуємо забезпечувати надійний та міцний тил. Ми ж продовжуємо інформувати вас з понеділка по п'ятницю, о 18 та о 20.40, А також гортайте наші офіційні сторінки у соцмережах, що на ваших телеекранах. Бережіть себе і до зустрічі в ефірі.